Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоби постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Нагадую нашій аудиторії, приєднуйтесь до трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете ставити запитання гостям наших ефірів і залишати коментарі. Сподіваюся, ваші коментарі будуть стриманими, принаймні щодо один одного. Зараз з нами на зв'язку архімандрит, доктор філософських наук, професор університетського коледжа Стокгольма Cyril Hovorun. Пане Кириле, вітаю вас в ефірі.
Вітаю вас і ваших слухачів-глядачів.
Давайте почнемо з аналізу ситуації, яка склалася у Хмельницькому. Там бачили відео, як прийомами самбо священник виводить, що називається, українського військового. Через кілька годин стався велике зібрання, понад 1000 людей вирішили проголосувати за перехід Свято-Покровського кафедрального собору до Православної церкви України. І там же відбулася перша молитва українською мовою. Отакий рух знизу через такі події. Чи це загрозливо? Як ви оцінюєте цю конкретну ситуацію?
Ви описали події, які є часткою справді тривалішого процесу. Наскільки я розумію, почалося все з того, що цей військовий, який постраждав, він, я так розумію, він комісований з контузією, з певними травмами внаслідок війни. Він прийшов на богослужіння великопостове, яке здійснювалося в кафедральному соборі, і там почав щось говорити, якось перебивати це богослужіння, і в результаті до нього були застосовані, на мою думку, неадекватні міри, коли його справді, це не був священник, це був хтось з помічників, паламар або іподіакон, який вивів, такий він кремезний чолов'яга, він, як ми бачили на відео, вивів цього чоловіка у формі, у військовій формі і застосував до нього, звичайно, надмірну силу, почав його придушувати, так що той почав говорити, що він задихається тощо. І після цього, справді, як ви сказали, зібралися люди, почали вимагати переходу цієї парафії, цього собору до Православної церкви України. Врешті-решт, митрополит Антоній Української православної церкви, до речі, цей митрополит колись перейшов до УПЦ Московського патріархату ще з Київського патріархату. От, і він довгий час служив в Хмельницьку як правлячий архієрей, і він вирішив передати ключі від собору до Православної церкви України. Одразу у режимі онлайн було зібране засідання священного синоду УПЦ МП. От, і митрополита Антонія звільнили з його посади, замість нього призначили молодого архієрея з Києва, вікарія київського митрополита Віктора Коцабу. От, тобто події ще не закінчилися, вони тривають. Це справді така низка подій, яка є індикативною щодо взагалі того, що відбувається в релігійному середовищі України і взагалі в суспільстві.
Подія непересічна, але от такі обурені, ну, рухи знизу, да, від звичайних громадян, які через своє обурення, по суті, вирішують те, що мало би вирішуватися за столом переговорів, за рішенням, власне, воцерковлених членів цієї парафії, парафії цього собора. От мені здається, що перехід до застосування сили – це якраз те, чого найбільше зараз хоче Московська церква в Україні, щоб продемонструвати, що вони нібито, що проти них є гоніння.
Я з вами згоден, що застосування сили з обох боків, при тому, що з боку УПЦ, ще раз хочу сказати, застосування сили було більш неадекватним і невиправданим. А воно шкодить Україні, абсолютно так, тому що ці всі картинки потім розходяться по світу. Я маю сказати, що перебуваючи за кордоном, спостерігаю, як увага дуже багатьох ЗМІ, багатьох друзів України прикута зараз до подій в релігійному житті, зокрема в Лаврі, і вони спостерігають, дивляться і оцінюють те, наскільки за цими подіями вони оцінюють, наскільки Україна справді важливі ті принципи, які вона фактично відстоює на фронті, на війні, принципи, які є важливими для демократичних суспільств. І, на мою думку, насправді, я думаю, що в конфліктах на релігійному ґрунті зацікавлена насамперед, звичайно, Москва. Можливо, на відміну від певного стереотипу, який існує, що Москва начебто зацікавлена в тому, щоб повністю підтримувати УПЦ МП, це не зовсім так. Москва насамперед зацікавлена в тому, щоб збурювати ворожнечу між релігійними групами в Україні. Тому вона, коли підтримує УПЦ МП, то робить це задля того, щоб підсилити конфліктність всередині України. От, і, звичайно, такі події, мені здається, особливо ті картинки, ті відеоряди, які ми бачимо, які бачать за кордоном, вони не на користь Україні. І я повністю з вами згоден, що такі питання треба вирішувати виключно в правовому полі, в рамках українського законодавства, тим більше, що є всі інструменти для того, щоб вирішувати такі конфліктні ситуації цивілізовано.
Митрополит Павло Лебідь та зараз під домашнім арештом знаходиться, але ситуація з Лаврою теж остаточно не вирішена. Міністр культури Олександр Ткаченко сказав, що на території Києво-Печерської лаври є якісь цивільні люди. І от він каже, що це можуть бути працівники цих підприємств, так само, як і невідомі нам люди, які прибували туди останні 2-3 дні. А от використання, пробачте, лаври як хостела і те, що державна влада України, по суті, демонструє певну слабкість в тому, щоб втілити своє рішення зараз. От як тут грамотно вчинити, щоб знову не наражатися на критику, нібито держава втручається в церковні справи?
Ну, справді, Lavra – це власність українського народу, власність держави, це пам'ятка ЮНЕСКО, діяльність якої як території регулюється нормами ЮНЕСКО, в тому числі як і українським законодавством. Звичайно, держава має право і повинна забезпечувати виконання всіх норм, і норм ЮНЕСКО, і норм українського законодавства щодо цього комплексу. Водночас Lavra – це також громада, верніше декілька громад. Це громада Чернецька, монашеська, це значна кількість семінарістів, які навчаються на території Києво-Печерської лаври, ну і це, власне, адміністрація. І питання зараз, наскільки я розумію, найголовніше це що робити, як вчинити у спосіб, який би не порушував зобов'язання України щодо прав людини, права на віросповідання, щодо саме громад, щодо саме тих людей, які знаходяться на території Лаври. І я, чесно говорячи, не знаю, як держава буде це робити, тому що частина цих людей і монахів, і семінарістів виїхала, а частина залишилася і не збирається виїжджати. Як їх збираються так мовити виселяти, я не знаю, чесно говорячи. З іншого боку, правильно було зазначено, що якісь нові люди з'явилися на території Лаври. От, і що це за люди, теж, мабуть, не зовсім зрозуміло, цим повинна розбиратися держава, але знову ж таки, будь-яке рішення, яке буде запропоноване державою, воно повинно бути в рамках українського законодавства, українського закону і в рамках тих зобов'язань, які Україна взяла на себе. І оцінювати це мають правоохорончі органи України від СБУ до поліції. І якщо є конфліктні ситуації, як було з владикою Павлом, з митрополитом Павлом, який уславився, так мовити, в такому недоброму сенсі своїми заявами, крапки ставить суд. І так і має бути. Саме український суд повинен робити остаточний висновок щодо того, хто винний, хто не винний. У випадку митрополита Павла, я думаю, що він буде подавати апеляцію, звичайно, але поки що зрозуміло, що суд зробив дуже чіткий вердикт, що він є винен за тими пунктами, які йому було
Висунуто звинувачення, так.
провадження зроблене. Так.
Слухайте, а ще є така дискусія, принаймні серед там мого оточення, що а чи не замало пунктів звинувачення до цього Павла, тому що, ну, наприклад, напад на знімальну групу – це точно кримінальна стаття перешкоджання законній діяльності журналістів, і воно теж є карним злочином, і є в Кримінальному кодексі України, і там ще перераховувалися кілька статей, за якими поки що, ну от є навіть така, знаєте, припущення, що не допрацьовують якось аж занадто м'яко переслідують.
Так. Так. Я згоден з вами, що, очевидно, на мій, принаймні, не професійний погляд, там є ознаки інших, очевидно, злочинів, але це повинна вирішувати українська Фемида в будь-якому разі. І проблема в тому, що всі ці речі, вони ж були і раніше. Вони були і до 22-го року, і після Майдану таке було. І владика Павло, він якраз в тому числі уславився ще 14-го року через те, що він однозначно став на бік Януковича, підтримував ті репресії, ті вбивства, навіть які відбувалися на Майдані. І йому все сходило з рук. Навіть за влади вже Майданної, після Майданної, йому все сходило з рук, і ніхто не звертав увагу ані на утиски. Пам'ятаєте, скільки було сюжетів, скільки було теж погроз з його боку на адресу журналістів. І нічого з цього не було. І якраз в цьому проблема, що безкарність, вона розбещила цих людей, цих ієрархів, і вони почувають себе безкарними. Тобто вони вважають, що вони поза законом. І коли намагаються до них застосувати закон, то вони вважають це гоніннями на себе. От. Добре, що українська влада почала застосовувати закон до всіх, що тепер немає, принаймні в цьому середовищі, в церковному середовищі, люди ієрархи, які вважали себе недоторканними, почали відчувати, що, можливо, закон може і до них дотягнутися. І це добре, тому що в правовому суспільстві всі повинні бути рівні перед законом. Звичайно, важливо, щоб закон не застосовувався вибірково, щоб не було в нас, як в Латинській Америці, що для ворогів закон, а для друзів нічого.
Все.
А для друзів все. Да. Щоб не було так. Закон повинен застосовуватися однаково до всіх, і кроки в цьому напрямку ми вже зараз бачимо. І я згоден з вами, що в повній мірі цей закон повинен застосовуватися не вибірково навіть до таких фігур, як митрополит Павло. Порушив закон – відповідає.
І не жалійся.
Слухайте, я чув таку фразу, що половина Кончі-Заспи, ну це такий елітний населений пункт у передмісті Києва, де мають свої маєтки дуже впливові і дуже багаті люди. Так от є така фраза, що половина Кончі-Заспи бояться, щоб Павло їх не проклянув. І, власне, оце відчуття якраз того, що йому все сходило з рук, що він, правда, з усього, з усіх конфліктів виходив, ну там, недоторканим дійсно. От є якраз фахівці-психологи, які кажуть, що цей імідж, який менше стосується до християнства, а більше до якогось магічного мислення, зараз оцей образ такого всесильного, богообраного, пробачте, Павла, він почне розсипатися. І от, на вашу думку, чи повпливає це на інших прихожан Православної церкви Московського патріархату в Україні?
Ви дуже вірно замітили, що в нього є слава такого проклинателя, його через це бояться, але це
Ну, це магічне мислення, це до християнства немає якогось такого серйозного стосунку, наскільки я розумію.
абсолютно жодного стосунку, це шаманізм, типовий шаманізм. Митрополит Павло дуже багато експлуатував цей шаманізм. Пам'ятаєте, як він колись освячував кабінет для Азарова після Тимошенко? От, це якраз було таким самим актом, і це свідчило про ставлення еліт до цього, що насправді не лише митрополит Павло практикує цей шаманізм, але і багато хто з еліт це сприймає серйозно і боїться. Якщо чесно сказати, то навіть, наскільки мені відомо, дії щодо нього були підсилені з боку влади після того, як він почав загрожувати прокляттями першим особам держави і їх родинам. Тобто йдеться справді про певне таке коло магічного мислення. Павло загрожує своїми там прокляттями людям, а люди цьому вірять, люди на це ведуться. Ну просто треба зрозуміти, що це все це фарс, це шаманізм, це ані до християнства, ані до здорового глузду, ані до якоїсь політики, яка має проводитися, не має жодного відношення. Справді, його боялися чіпати через те, що боялися його прокльонів. Але це просто це фарс. Розумієте, це гра. І на це серйозно, до цього серйозно ставитися, просто це себе не поважати.
Ну, на жаль, таке ми бачили. Слухайте, давайте тоді, от, щоб закінчити ситуацію в Лаврі, архімандрит Лаври перейшов до Православної церкви України, звернувся до братії і отців. Потім було ще звернення митрополита Епіфанія про те, що, ну, шановні, все спокійно. І крім того, що тут є, ну, якісь люди, які висловлювалися там з антиукраїнськими якимись тезами, та треба також поважати святість самої Лаври. От перехід архімандрита Лаврського, наскільки він може стати прикладом для священників, для прихожан різних церков Московського патріархату?
Справді, ще до 29 березня велися переговори, наскільки мені відомо, з представниками братії, тобто монашеської громади Лаври, щоб вони переходили до Православної церкви України. Більш того, їм була поставлена умова, що якщо ви хочете залишатися в Лаврі, то маєте переходити до ПЦУ. І, на мою думку, це не зовсім правильний був підхід, тому що не можна шантажувати тим, що, ну, для них, для багатьох монахів справді важливо, вони присвятили цьому все життя, вони 30 років, дехто з них прожив 30 років в Лаврі, і ставити їм такому, якщо ви хочете тут залишатися, то переходьте до ПЦУ. Навіть, наскільки мені відомо, ті, хто розглядали таку можливість щодо переходу в ПЦУ, перестали розглядати її після такого ультиматуму. От. І наразі ми маємо справу з тим, що справді один досить впливовий член монашеської громади, отець Авраамій, який був членом Духовного собору. Духовний собор – це такий орган, який здійснює керування лаврою. Він зголосився перейти до Православної церкви України, був призначений виконуючим обов'язків намісника лаври, і <clears throat> я вважаю, що це правильний крок. Я вважаю, що це крок в правильному напрямку. Єдине, що поки що ми не бачимо, щоб хтось інший до нього долучився. Тобто з більше 200 монахів, які там є на території Лаври, поки що, наскільки мені відомо, ніхто не приєднався до отця Авраамія, що було б насправді важливо. І поки що виглядає, що він один є, і він не може, звичайно, бути всім в Лаврі. Тобто поки що про створення якоїсь паралельної громади на території Лаври, яка могла б замінити громаду Православної церкви України, Московського патріархату на території Лаври не йдеться. І це досить прикро. Треба подивитися, треба почекати. Можливо, хтось таки перейде з ним. Якщо не перейдуть, то, ну, це буде дуже таким негативним симптомом. Це означатиме, що реальної громади на території Лаври не буде створено замість громади УПЦ. Буде якась віртуальна громада, яка фактично унеможливить продовження нормального монашеського життя на території монастиря.
Ну і от ще там про дорогущі годинники, любов до Мерседеса у митрополита Павла, його ж навіть почали називати Паша Мерседес. Оцей обітниця та обов'язок нестяжательства, це те, що промовляє кожен монах, коли відбувається таїнство постригу чи ну, та процедура постригу. Та, ну, от як це сприймається? Чи це сприймається навпаки звичайними вірянами як належне, що значить, от цій церкві люди гроші несуть, значить це правильна церква?
Ну, дивіться, тут треба розрізняти етичний і юридичний аспекти цього питання. З точки зору закону України це не є незаконним мати мерседеси, там годинники тощо.
Ну, зрозуміло, да.
Да? В цьому сенсі важливо оцінювати діяльність митрополита Павла з точки зору того, з точки зору українського закону, чи він його порушує, чи ні. Насамперед цьому давати оцінку. А моральну оцінку його вчинкам, ну, нехай кожна людина дає індивідуально, відповідно до своєї свідомості. Звичайно, всі монахи передбачаються, дають обітницю нестяжання, але реально, ну, це дуже складно цього дотримуватись, і кожен в різній мірі, так мовити, відступає від своїх обітниць, хтось більше, хтось менше. От, тому, знаєте, за Євангелієм краще не судити ближнього свого. А навіть якщо він робить такі очевидно вчинки, які порушують євангельські норми. В цьому сенсі я наполягаю, наприклад, на тому, що треба оцінювати його насамперед юридично на предмет відповідності до українського закону. А те, що він порушує якісь заповіді чи ні, нехай його судить Бог, не ми.
Зрозуміло, церква у нас відділена від держави, як і держава від церкви. І тут зрозуміло, що за порушення монашеських обітниць ніякий кримінальний кодекс митрополита Павла засуджувати не буде. Але далі цей трек про те, а що робити з лаврами, яких на території України є аж три. Окей, це початок 2000-х років, коли, по суті, під прем'єр-міністра Януковича висвячували на лавру Святогірську лавру, бо там історично ніякої лаври не було, хоча був раніше монастир.
Так. Так.
Тепер уже зареєстрували проект закону про розірвання договору оренди з тією ж самою Українською церквою Московського патріархата для Почаївської лаври.
Так.
Тексту детального поки що немає, але там співавтори з абсолютно різних парламентських груп. От чи не поспішає занадто українська держава, чи навпаки, на вашу думку, оскільки зараз відкрилося вікно можливостей, і є такий запит, і є така інформаційна атмосфера, пробачте, щодо цієї церкви, то от краще зробити це швидше.
Знаєте, колись наш співвітчизник Сергій Корольов казав, що коли зробиш швидко і погано, всі забудуть, що зробив швидко, а всі будуть пам'ятати, що зробив погано. Тому, мені здається, треба продумувати кожен крок і всі наслідки кожного такого рішення. Ми бачимо зараз, на мою думку, той негативний наслідок щодо, ну, наприклад, щодо подій в Лаврі, що світова спільнота, зокрема, багато друзів України, які підтримують Україну, які систематично підтримують Україну, а роблять багато для цього, вони почали задавати питання, щодо дій української держави по відношенню до релігійних громад. Чи не є це утиском, порушенням прав релігійних громад? І це для мене поки що, наскільки я спостерігаю реакцію міжнародної спільноти, це перший серйозний такий дзвіночок щодо української політики у питаннях прав людини і свободи віросповідання. От дуже важливо не нашкодити Україні в цій галузі, в цій сфері і продумати. От якщо ви хочете, скажімо, забрати лаври у Московського патріархату, хто там буде жити? От зараз не зрозуміло, хто зайде замість Московського патріархату в Києво-Печерську лавру. Це буде один монах, це переїде семінарія Православної церкви України до лаври. Хто там буде, крім музею? А те саме з Почаївською лаврою.
Ну так, зі Свято-Михайлівського переїжджати на територію Лаври, тому що в Свято-Михайлівському соборі знаходиться, значить, семінарія і Духовна академія Православної церкви України.
Так. Так.
Ну, воно начебто й недалечко територіально, але, ну, виглядає не дуже логічним, чесно.
Не дуже логічним і не дуже етичним, на мою думку, тому що це виглядає так, що скористалися нагодою, певним таким, проявили певний опортунізм і розширили свою власну територію, зробили собі символічний капітал на цих суспільних настроях, на мою думку, насправді на травмі людей. Тому що справді війна травмувала українців. Ми всі живемо з травмами. І ми вимагаємо якоїсь компенсації за ці травми, оскільки справжній ворог України знаходиться далеко, тобто тільки Збройні Сили України можуть його карати за ці травми, а ті українці, які живуть на території решті України, вони не можуть дотягнутися до ворога, то часто ми починаємо шукати ворогів серед самих себе, серед таких самих українців.
Ну, десь ближче до себе шукати ворогів.
І
Так, на жаль, скінчився час у мене в цьому блоці. Дуже вдячний вам за розмову. Архімандрит і доктор філософських наук, професор університетського коледжа Стокгольма Cyril Hovorun був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.